Тесс Ґеррітсен, "Хірург", розділ 18. Мур думав, що це в Бостоні нестерпна спека, та він і гадки не мав, що чекала на нього в Саванні. Коли пізніше того дня він вийшов з аеропорту, мав відчуття, ніби його занурили в гарячу ванну. Повітря було таким густим, що здавалося, наче він продирається крізь нього. Він ледве переставляв ноги і мляво плентався до стоянки, де на нього чекала орендована автівка, а бруківка аж парувала під підошвами. Коли він врешті дістався до свого номеру в готелі, його сорочка була мокрісінькою від поту. Він зняв її, ліг на ліжко, щоб трохи відпочити, і проспав цілий вечір. Він прокинувся, коли вже було темно, і дрижав від увімкненого на всю потужність кондиціонера. Сів на ліжку, у голові гуло. Мур вийняв з валізи чисту сорочку, вдягнувся і вийшов з готелю. Навіть уночі повітря нагадувало пару, але він їхав із опущеним вікном, вдихаючи вогкі запахи півдня. Хоч він ніколи раніше не бував у Саванні, але чув, яким чарівним було це місто, з його старими традиційними будинками і лавочками з кованого заліза, точнісінько як у півночі в саду добра і зла. Та сьогодні він не мав наміру оглядати місцеві цікавинки. Він шукав конкретну адресу в північно-східній частині міста. То був гарний район, здебільшого з маленькими охайними будиночками і затишними ганками, загородженими квітниками і крислатими деревами. Він знайшов вулицю Ронда і зупинився навпроти одного з будинків. Усередині світилося, і він навіть розгледів блакитне мерехтіння телевізора. Йому стало цікаво, хто зараз там мешкає і чи знають теперішні власники про історію свого дому. Коли вночі вони вимикають світло і лягають у ліжко, чи думають про те, що колись сталося у їхній кімнаті, чи прислухаються в темряві до відголосків жаху, що досі відлунюють у цих стінах. Повз вікно проплив силует стрункої жінки з довгим волоссям. Вона нагадала йому Кетрін. Тепер він уявив цю картину. Молодий чоловік стоїть на ганку і стукає у двері. Двері відчиняються, темряву пронизує яскрава смуга золотистого світла. На порозі стоїть Кетрін, осяяна тим світлом, і запрошує увійти молодого колегу, знайомого їй з лікарні, навіть не підозрюючи, які жахіття він для неї готує. Інший голос, інший чоловік. Коли приходить він?
Мур якийсь час сидів у автівці, розглядаючи будинок, вивчаючи розташування вікон і зарості чагарників. Тоді вийшов з автівки і пройшовся тротуаром, оглядаючи будинок з боків. Чагарник був густий і досить високий, тому він не міг роздивитися, що було на задньому дворі. У будинку навпроти засвітилося. Він озирнувся і побачив у вікні огрядну жінку, що дивилася на нього. Біля вуха вона тримала телефонну слухавку. Він повернувся до автівки і поїхав звідти. Був ще один будинок, який він хотів побачити, неподалік від Державного університету, на кілька миль південніше. Він гадав, скільки разів Кетрін проїздила цією дорогою, чи частенько вона навідувалась до невеличкої піцерії ліворуч або хімчистки на правому боці вулиці. Хай би куди він глянув, йому всюди ввижалося її обличчя, і це бентежило. Це означає, що він вплутав до цього розслідування свої почуття, а таке не віщувало нічого доброго. Він потрапив на вулицю, яку шукав. За кілька кварталів він зупинився і був упевнений, що адреса правильна. Однак побачив лише пусту ділянку, зарослу густим бур'яном. Він же сподівався, що тут стоятиме будинок місіс Стели Пол, 58-літньої вдови. 3 роки тому хірург-інтерн Ендрю Капра, спокійний молодий чоловік, який вчасно сплачував орендну плату, винайняв у місіс Пол горішню квартиру. Мур виходив з автівки і якийсь час стояв на тротуарі, по якому колись ходив Ендрю Капра. Роззирнувся вулицею, на якій колись мешкав Капра. Цей район лише за кілька кварталів від університету, і Мур припустив, що більшість будинків тут винаймали студенти, тимчасові пожильці, які могли й не здогадуватись про історію свого сумнозвісного сусіда. Вітер розмішував густе повітря, і йому не сподобався запах, який вловили його ніздрі. То був вогкий сморід руйнування. Він глянув на однооке дерево у колишньому дворі Ендрю Капри і помітив довгий іспанський мох, що звисав з гілок. Він здригнувся і подумав: дивна рослина. Пригадавши похмурий Геловін зі свого дитинства, коли їхній сусід, гадаючи, що це добряче налякає малих прохачів цукерок, накинув мотузку на шию опудала і підвісив його на дереві. Батько Мура, побачивши це, страшенно розлютився. Він одразу ж кинувся до сусіда і, пропускаючи повз вуха його протести, обрізав мотузку і зняв те опудало. Зараз у Мура виникло таке саме бажання видертися на дерево і зняти той висячий мох. Але він повернувся до автівки і поїхав до готелю.
Детектив Марк Сінгер поставив на стіл картонну коробку й обструсив із рук пилюку. Це остання. Ми всі вихідні збирали їх, зате тепер усе разом. Мур окинув поглядом десяток коробок із доказами, що вишикувалися на столі, і сказав: треба принести собі спальний мішок чи узагалі перебиратися з готелю сюди. Сінгер засміявся. Може й так, якщо хочете переглянути кожен папірець у цих коробках. Нічого не виносити, домовились? Фотокопії можна зробити трохи далі коридором. Просто введіть своє ім'я та відділ поліції. Туалет он там. Зазвичай у конференц-залі можна знайти каву і пончики. Якщо будете брати пончики, хлопці були б вдячні, якби ви залишили кілька баксів у загальній скарбничці. Хоча все це було сказано з усмішкою, Мур добре затямив попередження, висловлене характерною для жителів півдня протяжною вимовою. У нас тут свої правила, і навіть такі діловиті полісмени з Бостона повинні їх дотримуватись. Кетрін не подобався цей коп, і він розумів чому. Сінгер був молодшим, ніж він думав. Йому ще не було 40, і цей мускулистий зазнайко навряд чи спокійно сприймав критику. У зграї може бути лише один альфа-самець, і Мур наразі погодився, що ним був Сінгер. У цих чотирьох коробках містяться основні матеріали розслідування, сказав Сінгер. Гадаю, вам краще почати з них. Файли з перехресними посиланнями в цій коробці. Він обходив стіл, плескаючи рукою коробки, про які розповідав. А тут у нас документи з Атланти у справі Дори Чіконе, але це лише фотокопії. Оригінали зберігаються у відділенні Атланти? Сінгер кивнув. Його перша і єдина убита там жертва. Оскільки тут фотокопії, чи можу я взяти цю коробку з собою і переглянути документи в готелі? Якщо повернете назад. Сінгер зітхнув, оглядаючи коробки. Чесно кажучи, я не розумію, що ви хочете тут знайти. Тут усе очевидно. У кожної жертви ми знайшли ДНК капри. Зразки волокон теж відповідають. І в часі все теж збігається. Капра жив у Атланті, і в Атланті убили Дору Чіконе. Він переїхав до Савани, і мертві жіночки почали з'являтися тут. Він завжди був у потрібному місці у потрібний час. Я не маю жодного сумніву, що убивцею був Капра. То навіщо вам знову все перетрушувати? Більшості з цих матеріалів уже 3-4 роки.
У голові Сінгера Мур почув роздратування і добре знав, що треба бути обережним. Будь-який натяк, що в розслідуванні цієї справи Сінгер припустився помилки, що він упустив важливу деталь, пов'язану з партнером Капри, і він може не сподіватися на допомогу поліції Савани. Мур дібрав такі слова, які б у жодному разі не звучали докірливо. «Ми підозрюємо, що маємо справу з імітатором», – сказав він. «Скидається на те, що наш бостонський убивця – палкий шанувальник Капри. Він ретельно, до найменшої деталі, відтворює його злочини. Звідки він може знати всі деталі? Може бути, що вони спілкувалися, доки Капра ще був живий». Здавалося, що Сінгер заспокоївся і навіть засміявся. Фан-клуб збоченого убивці? Еге ж? Нічогенько. Оскільки наш убивця так близько знайомий з роботою Капри, я теж мушу про неї дізнатися. Сінгер вказав рукою на стіл. Тоді не буду вас затримувати. Коли Сінгер вийшов, Мур взявся оглядати етикетки на коробках. Він відкрив одну, що була позначена ОМ номер 1. Основні матеріали розслідування поліцейського відділення Савани. Усередині лежали три товсті папки на спіралі, напхані паперами. І це була лише одна з чотирьох таких коробок. У першій папці містилися документи, пов'язані з трьома нападами в Савані, заяви свідків та судові постанови. В іншій папці були дані про підозрюваних, інформація про наявні у них судимості і висновки з лабораторії. Щоб переглянути папери тільки з цієї коробки йому знадобився б цілий день. Та крім неї у нього було ще 11 інших. Він почав зі звіту Сінгера і ще раз подивувався, якими беззаперечними були докази проти Ендрю Капри. Загалом у звіті йшлося про 5 нападів, 4 з яких були смертельними. Першою жертвою була Дора Чіконе. Він убив її в Атланті. Рік по тому убивства почалися в Савані. Три жінки за рік – Ліза Фокс, Рут Ворхес та Дженніфер Торегроса. Убивства закінчилися, коли Капру застрелила у своїй спальні Кетрін Кордел. У всіх випадках у піхві жертв виявили сперму, і аналіз ДНК підтвердив, що вона належала Капрі. Волосини, які знайшли в будинках Фокс і Торегроси, теж належали Капрі. Першу жертву Чіконе було вбито в Атланті того року, коли Капра закінчував медичну школу університету Еморі. Слідом за Капрою убивства перемістилися до Савани. Кожна ниточка доказів акуратно впліталася до узору, утворюючи цілісну картину, яка не викликала жодних сумнівів. Однак Мур добре знав, що читає остаточний звіт по справі, де всі свідчення складені докупи так, щоб підтвердити висновки Сінгера.
Він міг упустити суперечливі деталі, і саме ці маленькі, але такі важливі невідповідності Мур сподівався віднайти серед цих коробок з доказами. Десь тут, подумав він, хірург залишив свій слід. Він розгорнув першу папку і почав читати. Коли Мур підвівся через 3 години, аби розім'яти втомлену спину, уже був полудень, а він тільки-но почав розбирати цю гору паперів. Більше того, йому не вдалося натрапити бодай на найменшу згадку про хірурга. Він обійшов стіл, читаючи етикетки на коробках, яких ще не торкався, і запримітив одну із назвою номер 12, Фокс, Торегроса, Ворхес, Кордел, вирізки з газет, відео, різне. Мур відкрив коробку і знайшов там з півдесятка відеокасет, що лежали на купці товстих папок. Він вийняв касету під назвою «Житло Капри». Її було датовано 16 червня. Наступний день після нападу на Кордел. Він застав Сінгера за його робочим столом, той якраз їв сандвіч із великими шматками смаженої яловичини. Стіл теж багато розповідав про свого власника. Бездоганний порядок. Папери лежали рівними стосиками, ніде не було нічого зайвого. Одразу видно, що Сінгер – перфекціоніст, але, мабуть, колегам було з ним не солодко. «Чи є у вас відеомагнітофон, яким би я міг скористатися?» – запитав Мур. «Він у нас під замком». Мур вичікувально глянув на нього. Його наступне прохання було таким очевидним, що навіть не потребувало озвучення. Удавано зітхнувши, Сінгер потягнувся до шухляди, узяв ключі і підвівся. «Я так розумію, він потрібен вам просто зараз». Сінгер викотив із комірчини візок із відеомагнітофоном і телевізором і повіз його до кімнати, у якій працював Мур. Увімкнув у розетку, натиснув кнопку живлення і щось задоволено буркнув, коли все запрацювало. «Дякую», – сказав Мур. «Мабуть, позичу на кілька днів. Уже натрапили на якісь грандіозні відкриття?» У його голосі прозвучала нотка сарказму, і Мур добре її почув. «Я лише нещодавно розпочав. Я бачу, ви взяли відео з дому Капри». Сінгер похитав головою. «Господи, чого там тільки не було. Учора я проїжджав тією вулицею, але замість будинку там лише пуста ділянка. Той дім згорів близько року тому. Після Капри власниця не могла знайти наймачів для горішньої квартири. Тоді вона почала проводити платні екскурсії і, вірите чи ні, у неї було багацько відвідувачів. Знаєте, оті бісові схиблені на кошмарах фанати Енн Райс, які приходили, аби подивитися на лігво звіра. Чорт забирай, стара й сама була трохи божевільна. Мені треба з нею поговорити. Жодних проблем, якщо, звичайно, ви вмієте говорити з мерцями. Пожежа?
Перетворилася на вуглинку. Сінгер реготнув. Недарма кажуть, що куріння шкідливе для здоров'я. Вона це довела. Мур зачекав, доки Сінгер вийшов, а тоді поставив касету «Житло Капри». Перші кадри було знято ще за дня, і вони показували фасад будинку, у якому колись мешкав Капра. Мур упізнав дерево, обвішане іспанським мохом. Сам будинок був геть непривабливим. Звичайна двоповерхова коробка, що вже давно потребувала свіжої фарби. Голос оператора назвав дату, час і місце зйомки, а також відрекомендувався як детектив Спіро Патакі з поліції Саванни. Судячи з освітлення, Мур припустив, що зйомку проводили раннього ранку. Камера захопила вулицю, і він побачив, як пробіг чоловік у спортивному костюмі, зацікавлено повернувши обличчя до камери. На дорозі було багато автомобілів. Ранковий час пік, а на тротуарі стояло кілька сусідів, які теж витріщалися на камеру. Тоді камера знову повернулась до будинку і, підстрибуючи, попрямувала до дверей. Усередині детектив Патакі поспіхом обійшов перший поверх, де жила господиня місіс Пол. Мур запримітив вицвілі килими, темні меблі, повну недопалків попільничку, фатальна звичка майбутньої вуглинки. Камера піднялася вузькими сходами і крізь двері з масивним замком потрапила до горішньої квартири Ендрю Капри. Вигляд цього місця викликав у Мура клаустрофобію. Другий поверх було поділено на маленькі кімнатки, і хай би хто робив його ремонт, мабуть, дуже вигідно придбав дерев'яні панелі, бо всі стіни були оббиті темним шпоном. Камера рухалася таким вузеньким коридором, що здавалося, ніби то був якийсь темний тунель. «Спальня праворуч», – сказав Патакі, повертаючи камеру до відчинених дверей, щоб зняти акуратно застелене двоспальне ліжко, тумбочку і комод. То були всі меблі, що помістилися до тієї тьмяно освітленої печерки. «Прямуємо до задньої частини житлової зони», – сказав Патакі, і камера знову повернулася до вузького тунелю коридору. Тоді потрапила до більшої кімнати, де зібралася групка людей. Усі вони були насупленими і похмурими. Біля дверей комірчини Мур побачив Сінгера. Ось тут і було найцікавіше. Камера зосередилася на Сінгері. Ці двері було замкнуто на висячий замок, сказав Сінгер, вказуючи на зламаний замок. Нам довелося зривати їх із завіс. Всередині ми знайшли ось це. Він відчинив двері комірчини і потягнув за висячий ланцюжок. На мить зображення пропало і тоді знову виринуло, заповнивши екран навдивовижу чіткою картинкою. То була чорно-біла фотографія обличчя жінки з широко розплющеними неживими очима. На її шиї був глибокий поріз і виднівся трахейний хрящ. «Гадаю, що це Дора Чіконе», – сказав Сінгер. «Гаразд, тепер наведіть камеру на цю».
Камера посунулась праворуч. З'явилася фотографія іншої жінки. Виходить, що це посмертні фотографії чотирьох жертв. Очевидно, перед нами фото Дори Чіконе, Лізи Фокс, Рут Ворхес та Дженніфер Торегроса. То була приватна галерея Ендрю Капри, сховок, у якому він міг заново отримати задоволення від своїх убивств. Та страшнішим за це було порожнє місце на стіні поряд із чотирма фотографіями і купка кнопок, що лежала на полиці. Достатньо місця для нових фотокарток. Камера, посмикуючись, відвернулась від комірчини і знову знімала кімнату. Патакі повільно обвів нею все навколо, показуючи канапу, телевізор, письмовий стіл, телефон, книжкові полиці, заставлені медичними книжками. Нарешті камера дійшла до кухонної зони і зупинилася на холодильнику. Мур подався вперед, йому раптово пересохло у горлі. Він уже знав, що зберігалося в тому холодильнику, та його пульс таки пришвидшився, а живіт скрутило від перечуття чогось жахливого. Він дивився, як Сінгер підійшов до холодильника, тоді зупинився і глянув на камеру. "Ось що ми знайшли всередині", – сказав він і відчинив дверцята.